Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто Смакота від Марії. На кухні, дівчата й хлопці, будемо готувати салат на вечерю. А можна й на сніданок, на обід, як собі захочете. Ось, можливо, ви подивитесь і також захочете приготувати такий салатик. Я, як завжди, вирішила зготувати салат, тому що відкривала огірки квашені. До речі, огірки в мене ще минулорічні. Ну, вони такі тверденькі, абсолютно нічого їм немає. І я відкрила огірки, бо готувала розсольник. Огірки в мене в двохлітрових банках, і, звісно, огірки залишилися. І не хочеться, щоб все-таки вони пропали, тому я вирішила зготувати салат. Я кажу, у нас нічого не пропадає, все, по ходу щось готуємо і, і з'їдається. І дивіться, що нам для цього салатику потрібно. Я маю сердечка, курячі сердечка, кілограм чистої ваги. Тобто сердечка, коли купилися, там є такі трубочки. Ось ті трубочки я собі повідрізала, жир я не зрізала, якби лишній. І дивіться, розрізала сердечка, бачите, вони вже зверху завітрились, бо вони ще гарячі. Розрізала сердечка, бо там є згустки крові, все те вимила зразу, ті згустки крові. Ось, і вони вже в мене відварені, годину з приправками я їх відварила, оті сердечка. Тобто сердечок у нас кілограм чистої ваги був. Кілограм сердечок, три таких досить величеньких морквини, дві цибулини, десять огірочків. Огірочки в мене теж такі середненькі, невеликі, не маленькі. До речі, в мене квашені, можна взяти мариновані, три зубчика часнику. Часничок е, в нас за смаком, дівчата, хлопці. І е, в'язочку маю кріпчику зеленого. Зо чотири столових ложки нам знадобиться рослинної олії, сіль, перець за смаком і майонез, який ви любите, пару ложок для змащування салату. І перше, що ми будемо робити, це наріжемо цибульку на чотири частини і тоненькими, і тоненькими слайсами, пластинками, не знаю, як ви звикли, так і говоріть. Ось, наріжемо і продовжимо.
Дівчатка, хлопці, потерли, тобто потерли, <laughs> нарізали нашу цибульку. Ось. І, так, чекайте, скинути очечі. Ставимо смажити цибульку до прозорості. А тим часом, поки цибулька у нас буде смажитися, ми натремо моркву на таку терку, як труть корейсь, моркву по-корейськи. Тільки не будемо, дівчата, так терти в довжину, а будемо терти поперек, щоб такі в нас були коротші, якби соломинки, щоб все більш-менш нам було одинакове. Все, ставимо цибульку смажити і тремо морквочку. Дівчатка, дивіться, цибулька нам зм'якла. Ось, стала така прозора вже. І натерли ми нашу морквочку. Добавляємо сюди до цибульки. О, дивіться, скільки моркви. Е. Але зараз вона протушкується і її стане менше. <clears throat> Чекайте, бо хрипну. Ось, і тепер ще підсмажуємо так разом з морквочкою, дівчатка. Також, щоб морква нам зм'якла до такої міри, як вам приємно жувати. Ось. Хто не має зубчиків, чи, не дай Бог, там якісь проблеми, можете трошки більше її, якби протушкувати. А хто любить таку, щоб вона трошки похрумкувала, то також дивіться на свої, на свої смаки. А зараз ідемо, дівчатка, нам потрібно порізати огірочки. Я собі спробую також потерти на цю терку, щоб були, щоб форма була одинакова. Ну, як не вийде, буду нарізати. Все, і далі продовжимо. Дівчатка, бачите, стерлося на, мор... на терку, яку моркву по-корейськи тру. Прекрасно. <laughs> Минулорічні огірки, як камінчики. Потім, звісно, ми їх ще відтиснемо. І я собі додала, бо в мене там такі досить маленькі огірочки ще були, ну вже щоб не залишалися в банки. Але я кажу вам, на кілограм десять огірочків, ну ви самі розумієте, що всіх вони різного розміру. Тому дивіться, я, наприклад, завжди розумію, що я хочу трішечки кислішого. Ну, так, так мені подобається. І тепер сердечка. Моркву ми вже просмажили, вона остигає на пательні. Сердечка також ми нарізаємо такою соломкою, щоб більш-менш було все одинакової форми. Вже сердечка нам не вийде потерти <laughs> на терку, тому мусимо вручну трішечки погратися, але воно того варто, дівчатка.
Дівчатка, нарізали сердечки, додали нашу моркву. Моркву, хочу сказати, що в процесі тушкування я собі її підсолила і вже також нарізала кріпчик. Зараз додаю наших три зубочка часнику і будемо відтискати також огірки. Треба притиснути. <laughs> Нема сили. Ось огірки. Я вам я в рецепті, тобто під низ, внизу, під відео, як завжди, буде опис. От, я собі не буду спішити, бо я їх втерла трошки більше. Але додамо, дівчата, огірочки, все вимішаємо, зробимо презентацію і будемо смакувати. Дівчатка, салатик поперчили, посолили, приправили майонезом. Ось така краса і смакота в нас получилася. Я вже собі, звісно, поставила. І це зараз буде така моя нескромна вечеря. Це смачно. Це дуже смачно. Так що, хто має бажання, обов'язково приготуйте. Шукаємо газдині, що зараз подешевше, їсти завжди хочеться. Ось, а треба щось готувати. І ось такий сьогодні салатик з сердечок. Це дійсно смачно. Так що готуйте обов'язково. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки. От, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Друзів запрошуйте, запитуйте в коментарях, що вам не зрозуміло. Завжди всім відповідаю. Нікого не залишаю без уваги. От. Хто вечеряє, так як я зараз буду вечеряти, всім смачного, всім бажаю мирних, тихих ночей. Ночей не тільки, не тільки мирних ночей, а й днів і нашого життя. Всі чекаємо з надією на, на перемогу, щоб те наше мирне життя якнайшвидше наступило. От. І всім до зустрічі!